Сюди. Чи боїшся ти темряви? І дивних звуків. Чи боїшся ти темряви? Коли зв'язані руки. Чи боїшся ти темряви? Давай скажи. Чи боїшся ти темряви? Підійди сюди. Чи боїшся ти темряви? І дивних звуків. Чи боїшся ти темряви? Коли зв'язані руки.
You all right, Gary? You okay?
З тобою все гаразд, Гаррі?
Gotcha.
Обдурив.
Toad?
Жаба.
I love that trick.
Yeah, well, you're one sick little puppy, you know that?
Обожнюю цей жарт.
Тоді ти дурне немовля, ось ти хто.
So your dad really owns this place?
Це дійсно належить твоєму батькові?
Yeah, that's where I get all my story ideas.
Так, саме тут я вигадую свої історії.
There's all sorts of strange and cool stuff in here.
Тут стільки різних дивних речей, предметів культу вуду і окультизму.
About your stories, Gary. I shouldn't be telling you this, but
Можливо, не слід тобі цього казати, але дехто вважає, що останні твої історії були не дуже вже страшними.
some of the guys have been saying that you haven't been too scary lately.
Who said that?
Хто так каже?
I don't know.
Не знаю.
What are these?
А це що?
Super Specs. Give you X-ray vision.
Суперокуляри. Якщо їх надягаєш, то бачиш, як у рентгенівських окулярах.
Give me a break.
Отакої.
What's the matter?
Не сміши мене.
You don't believe in magic?
Що таке, не віриш у магію?
Oh, well, you do.
Неначе ти віриш.
Maybe I do, maybe I don't.
Може, вірю, може, ні. Іноді буває краще бачити світ, який він є.
Sometimes it's best to keep an open mind and be ready for surprises.
Але будь готова до сюрпризів.
Yeah, well, if you ask me, slipping big time.
А я вважаю, що він більшу частину свого життя просто спить.
No way. Gary tells the best stories.
Зовсім ні. Гаррі розповідає найкращі історії.
Yeah.
Так.
No, not yet.
Зараз? Ні, ще зарано.
Frank's right. I can't remember the last time Gary really scared me.
Френк має рацію. Я навіть не пам'ятаю, коли Гаррі востаннє зміг налякати мене.
Scared me.
Мені страшно.
Sorry I'm late.
Пробач, я запізнився.
David can't make it tonight. He's,
Девід сьогодні не зможе розповідати, він захворів.
That's okay. Kiki was just saying how your stories haven't been too scary lately anyway.
Нічого, щойно Кікі сказала нам, що твої останні розповіді зовсім не були страшними.
I'm gonna smack you.
Я тобі влаштую.
not scary, huh?
Тож не страшні?
Well, why don't you give me a shot tonight?
А чому б вам не надати мені слова сьогодні?
See what I can do.
Подивимось, що вийде.
Boss.
Тобі видніше.
The story I've got is about three kinds of people.
Моя історія про людей, які вірять у магію, про тих, хто не вірить, і про тих, хто повинен у неї вірити.
People who believe in magic, people who don't, and people who should. Submitted for the approval of the Midnight Society.
Пропоную на схвалення товариства опівнічників розповідь, яку я назвав
I call this story The Tale of the Super Specs.
«Історія про суперокуляри».
Weeds was into magic and tricks in a big way.
Віц дуже цікавився магією та фокусами. І оскільки наближалося 1 квітня, йому треба було підготуватись.
And since April Fool's Day was coming up, he had to get ready.
The dust of Denderon.
Дендоронський порошок.
Powdered monkey bones.
Товчене борошно з мавп'ячих кісток.
I thought we were going to the movies.
Ми ж хотіли піти в кіно.
Пізніше, пізніше.
Later, later, I'm casting a spell.
Oh, I'm sorry.
Зараз я готую заклинання.
Oh, here it is.
Ось.
The spell of the
Заклинання другого зору.
Umbu Tubu Sunra Day. Vinsu Rulu Bumbane.
What are you doing?
Що ти робиш?
I don't know. It's some kind of voodoo stuff.
Не знаю. Це щось на зразок заклинання вуду.
We've been seeing each other for what?
Віце, ми ж з тобою давно не бачились.
Like a long time now, right?
Скільки ми вже не зустрічались?
Yeah, 2 weeks.
I'm beginning to think that you're
2 тижні.
Я починаю думати, що тобі
not very mature.
What makes you say that?
зовсім не цікаво зі мною.
Чому ти так думаєш?
<laughs> Oh, this is good.
Оце класно.
You're so gross.
Як гидко.
Can we go now?
Може, підемо?
Come, come.
Уперед.
Playtime's over.
Давай, час минає.
Buy now or buy now.
Купуй зараз чи купуй зараз.
Okay, Mr. Sardo, I'll take
Добре, пане Сардо, я купую. Сардо.
No, mister.
Ніякого пане і наголос на останньому складі.
Yeah.
А вже ж я купую це і ще мавп'ячі кістки.
Look, I'll take these and the monkey bones.
April Fool's Day tomorrow. He's got to stock up.
Завтра 1 квітня. Він запасається заздалегідь.
Yes.
Дуже мило.
Very nice.
А наш блювотний пристрій ви бачили?
Have you seen our vomit? Hey, what are these?
Гей, а це що таке?
Ah, you have a sharp eye.
У тебе гостре око.
I've sold hundreds and thousands of those.
Я продав їх багато тисяч.
What do they do?
А як вони діють?
Some say they give you X-ray vision.
Кажуть, вони дозволяють вам бачити, як на рентгені.
Yowza.
Отакої.
Give me a break.
Не сміши мене.
Look, I'll take these two.
Це я теж беру.
I'll ring you up.
Я підрахую.
Come on, try them on. They're good.
I want to wear those to my funeral.
Поміряй, вони чудові.
Ні за що.
Come on, MB, lighten up.
Ну, Мерібет, поміряй. Це круто.
Put them on, they're cool.
Cool.
Круто?
Well, do you see anything?
Ти щось бачиш?
No, it's stupid.
Ні, це безглуздя.
What was that?
What was what?
Хто це був?
Де?
Look, I think Mr.
Схоже, пан Сардо зумів тебе зачарувати.
Sardo got you a whack. Trans Rama.
Come on.
Що таке, Віце?
What's the matter, Weeds? Haven't pulled any April Fool's stunts on us yet.
Ще не спробував свої першоквітневі приколи на нас?
Oh, that's stupid kid stuff.
Це все твої безглузді жарти.
Yeah, you're a stupid kid.
А ти і є дитина, безглузда дитина.
What are you looking at?
Чого ти дивишся?
I'm
Я просто думав, що мені вдасться його у тебе поцупити.
What's with him?
Що з ним таке?
Who knows? He's always...
Не знаю. Він завжди?
My voice.
Мій голос.
What's wrong with my voice?
Що з моїм голосом? Я пищу, як білка.
Whoa! <laughs> April Fools!
З 1 квітня.
Oh, man, you Great, thanks.
Бачив би ти зараз своє обличчя.
What are those?
Чудово, дякую. Що це таке?
Don't you know? These are magic glasses that make you look cool.
А ти не знаєш? Це чарівні окуляри, які роблять тебе стильним.
They'd have to be magic to make Weeds look cool.
Вони обов'язково мають бути чарівними, інакше вони не зможуть змінити придуркуватий вигляд Віца.
Don't I look cool, or do I just look like a... I saw somebody.
Я бачила якусь дивну жінку.
Strange woman.
Yeah, April Fools.
З 1 квітня.
I'm not kidding!
Я не жартую.
I saw somebody.
Я бачила когось.
I mean, look, I give up.
Мері Бет, я здаюся.
No more magic, okay?
Більше ніякої магії, добре?
You don't believe me.
Ти мені не віриш?
Oh, come on, MB. What do you take me for, some kind of doofus?
Облиш, Мері Бет, за кого ти мене маєш? За дурника?
Don't answer.
Не хочу навіть говорити про це.
I'm not lying. Every time I put these stupid specs on, I see...
Я не брешу. Щоразу, як я надягаю ці дурнуваті окуляри.
She's there. Look by the tree.
Вона тут. Подивись під деревом.
<laughs> Look, this is getting really old, MB.
Це вже недотепно.
You don't see her?
Ти не бачиш її?
Hey!
Yes!
Є. Твоя черга.
H-O-R-S, sucker. Miss this, and you're done.
Промажеш – програєш.
Raja,
Say what?
Що ти сказав?
Look, this is all net this time, okay, baby?
Це не твоя справа, дитинко.
This one is going.
Зараз спробуємо.
Airball!
Промазав.
Horse! My game!
Я виграв.
Hate!
Ненавиджу цю гру.
That's two sodas, dude.
З тебе дві кока-коли, друже.
You owe me two. Yeah.
So I came out of the school, put on the glasses, and she was there by the tree.
Я вийшла зі школи і надягла окуляри. Вона була там, під деревом.
So she just stood there staring at me, and then she like pointed at me.
А потім вона неначе вказала на мене.
Who was it? I don't know.
Хто це був? Не знаю.
Maybe it was some kind of stupid trick Leaves is playing.
Може, це один з безглуздих фокусів Віца.
The guy is strange. You know what he bought me for our 1 week anniversary?
Дивний він хлопець. Знаєш, що він подарував на тиждень нашого знайомства?
What? Some stupid book on mummies or something.
Що?
I got it right.
Якусь дурнувату книгу про мумії.
What's the matter?
Що таке? Ти ж їх викинула.
I thought you threw them away. You did?
Так.
Anybody home?
Є хто вдома?
No.
Ні.
Oh, man.
О, Господи.
Хто ви?
Man, she should have burned those specs or chucked them in the garbage disposal.
Їй треба було спалити окуляри або викинути їх на смітник.
But the apparitions weren't really there.
Але ж цих видінь насправді не було?
Or were
Чи були?
She didn't know.
Мерібет зрозуміла, що тільки вона могла бачити видіння через ці окуляри.
All Mary Beth knew was she could only see them through the specs.
І що вона зробила?
So what did she do?
The only thing she could think of.
Єдине, що вона придумала, зустрітися з Віцом.
She went looking for Weeds. Maybe he knew what was going on.
Може, він знає, що діється.
Віце, Віце, це окуляри. Присягаюсь, я бачу через них дивні речі, це привиди.
Охолонь, що сталося?
Коли я одягаю ці окуляри, я бачу... Ні.
Mary Beth!
Мерібет, що з тобою?
What is your problem?
Mrs. Sardo! Mrs. Sardo, open up!
Пане Сардо? Пане Сардо, відчиніть.
Треба казати Сардо. Наголос на останньому складі.
Пане Сардо, мені слід поговорити з вами.
Ну, я поняв, дякую, що написали, я дуже розумна людина.
Я дуже втомився, приходьте у вівторок.
Це всі ті окуляри, які купив мені друг.
Дякую.
Перепрошую, жодних гарантій. Якщо вони не мають сили, це ваша провина.
My problem is they do
Заждіть, моя проблема в тому, що вони мають силу.
Подивимось, подивимось. Шмагання? Зараза? Чума.
Oh, here it is! Here it is!
Он як заклинання другого зору.
That's it. That's the spell we said.
Саме це заклинання промовляв Віц.
It's gotta be what's making this happen.
Мабуть, через це усе й коїться.
Правда? Так, авжеж, авжеж.
Yes, it is.
Am I like seeing ghosts or something?
Тож я бачу привидів.
Привидів? Ні-ні.
Мене цей містер Сардо у всіх цих серіях, до речі, це один із персонажів, який буде постійно з'являтися в даному серіалі. Ну, такий, неадекватна людина трошки, але досить весела.
Те, що ти бачила, це...
Інший вимір. Це другий зір.
Another dimension?
Інший вимір?
А тож, розумієш, є істоти, такі істоти, що живуть навколо нас, але ми не можемо бачити їх, бо вони в іншому вимірі.
That's really creepy.
Це дуже дивно.
Заклинання, певно, відчинило вікно. Можливо, навіть у тебе вдома. А ці окуляри дозволяють
Як воно відкрило в неї вдома, якщо саме заклинання було в тебе в магазині? Тобто, чисто теоретично, це має бути якраз в тебе все це.
тобі бачити паралельний світ.
I've got a parallel universe in my house.
У моєму домі паралельний світ?
Певно, що так. І щойно відчинилося вікно, ці істоти почали переходити у наш вимір. І я не хочу лякати тебе, але вони здатні захопити наш світ. Вони дуже-дуже небезпечні.
So let's just go over to my house and close the window.
Ходімо у мій будинок і зачинимо вікно.
Ну, до сих пір нам не пояснили, чому бачить саме вона. Чому це в її будинку, а не тут в магазині, де все відбувалося. І чому їй хтось вірить. Ну, або показує типа, що так воно і є.
Розумієш, промовити заклинання легко, а скасувати його дуже важко. Потрібен спеціаліст. Той, хто знає, як відмінити заклинання.
Do you know the counterspells?
А ви знаєте, як відмінити заклинання?
А вже ж, але я матиму збитки.
What'll it cost?
Скільки?
$50.
Що?
Гаразд, 20, хоча мені ніякого зиску.
Добре, я згодна.
Гаразд, гаразд. Тепер подивимось. Подивимось, а де ж порошок?
What?
Дендуронський порошок. Він у мене скінчився. Його було небагато, але я продав його твоєму другові. Дендуронський порошок, щоб ти знала, для поховання у морі.
Stop! You flush this dust and you're going in after it.
Стій! Це ти влаштував і ти за це поплатишся.
Щось дуже схоже на те, коли вночі десь в таборі вирішили трошки попризивати пікову даму чи ще щось зробити, або домовичків.
Alakazam and a crystal ball? Come on, who does he think he's kidding?
Алаказам і кришталева куля, припини, нас не обдуриш.
Can we, like, get this done before my parents come home?
Він встигне закінчити до повернення батьків.
Я маю зосередитись.
I thought you didn't believe in this stuff, Mary Beth.
А я вважав, ти в це не віриш.
The window.
Вікно.
The window into another dimension.
Вікно у інший вимір. Ми мусимо зачинити вікно.
We must close the window.
Ми мусимо зачинити вікно. На Бога.
Угу.
Sunra Day. Vinsu. Rulu. Bamba. Nay. That's the same spell.
Це ж те саме заклинання.
Bamba Nay. Bamba Nay.
Так, привіт, привіт.
We must close the window.
Ми повинні зачинити вікно. Відправити їх назад.
Don't you need the dust?
А вам потрібен порошок?
Що?
Oh, right, yes, the dust, yes.
О, так, порошок.
It doesn't work, trust
Нічого не вийде, можеш мені повірити.
Так, але трошки інший порошочок йому потрібен.
Це все дуже кумедно.
Bamba Nay. I am very, very embarrassed for this guy.
Дуже кумедно.
О, бачите, тільки почався порошочок, відразу почалось і накриття мідним тазом те, що знаходиться трошки не там.
Listen, what's that?
Слухай, що це?
Вас це стосується?
MB?
Мерібет, що відбувається?
Is this for real?
What's going on?
Що коїться?
Не знаю. Я ніколи раніше такого не робив.
Я вважала, що ви спеціаліст.
Something. The specs.
Надягни окуляри і скажи, що ти бачиш.
Ні.
MB? My breath.
Мерібет.
Вони тут, я їх бачу.
Take off the specs.
Зніми, зніми окуляри.
Але в окулярах я можу їх бачити.
You don't need them.
Тепер цього не треба.
I see them too.
Я теж їх бачу.
This isn't happening.
Цього не може бути. Цього не може бути.
Зроби щось.
Неймовірно. Це все насправді.
Закінчи заклинання, зачини вікно, поверни їх назад.
Я?
This one, the cosmic seal.
Ось. Космічна печатка. Ось вона.
Soto?
Читай заклинання, Сардо. Мене звуть Сардо. Пусте, читай. Добре, добре.
The spell of the cosmic seal.
Заклинання космічної печатки.
Nimbo, Rhombus, Rondo K, Favo, Dinkum, Flax, Moray.
Забирайтеся.
Що сталося?
I think we did it.
Здається, ми їх прогнали.
Так. Для страху не було причин. Усе було у мене під контролем. Моя магія дуже...
Заждіть.
Отакої.
Maybe we didn't do it after all.
Може, ми і не змогли цього зробити?
Чому? Що це? Ви запечатали вікно космічною печаткою. Але два світи не можуть існувати в одній площині. Баланс має бути відновлений. Флюкс Морей. Флюкс Морей. Що це?
Другий приход прийшов.
Не знаю.
Ми упорались. Зачинили вікно.
Does that mean the ghosts are gone?
Тепер більше не буде привидів.
There were no ghosts, Arlene.
Це були не привиди, Арлену.
You opened a window into a parallel universe.
Ти відчинила вікно у паралельний світ.
There was a parallel universe in my house?
У мене в будинку був паралельний світ, так, але я зачинила це вікно.
Yes. I closed the window. Funny thing is, they were trying to get rid of you, too.
Найкумедніше, що вони з того боку теж намагалися вас позбутися.
Але тепер їх немає. Думаю, більше вони вас не турбуватимуть.
Угу.
Oh, man.
О, Боже!
No way.
Це ж треба.
Excellent.
Чудово.
So, two universes were fighting for the same space.
Тож два світи билися за володіння одним місцем, і інший світ переміг?
And the other universe won?
Exactly.
Саме так, бо жінка у чорному була могутньою чаклункою, а Сардо шахраєм.
Because the woman in black was powerful, and Sardo was a fake.
That's Sardo, accent on the dough.
Сардо з наголосом на останній склад.
<laughs> Great story.
Неймовірна історія.
And here's why I was late.
Саме тому я і запізнився.
Super Specs!
Суперокуляри.
I got one for everybody as an April Fool's gift.
Це мій першоквітневий подарунок.
Didn't cast any spells on him, did you?
Сподіваюсь, ти не промовляв над ними заклинань.
No, don't worry, they're safe.
Ні, не бійся.
Now, when I count three, everybody put them on.
Вони зовсім звичайні. Коли я порахую до трьох, ми всі разом одягнемо окуляри.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Ну, в принципі, такий жарт я не засуджую, все добре.
Сьогодні твоя історія була доволі страшною.
Guess your story was scary enough tonight.
Guess so.
Схоже, так.
April Fools.
З 1 квітня. З
April
April Fools.
1 квітня.
Так, добре, звісно, у нас початок був таке собі по одній простій причині, що я просто забув вімкнути мікрофон. Зараз ми з вами подивимося, чи ще хтось у нас приєднується до нас. Так, поки ні.